двадцять третього січня в Arcane ART Gallery відбулося відкриття виставки фотографій відомого оператора-постановника, заслуженого діяча мистецтв Юрія Гармаша «Дотик» і медіаперформанс лауреата міжнародних кінофестивалів Олександра Дердовського «Біла стрічка» за участю мультиінструменталіста Армена Костаньяна, а також музикантів групи «Ерджаз» Анджея Поздіна та Олексія Кабанова, що виконали на аутентичних і сучасних інструментах надзвичайно органічні відеоряду імпровізації на тему закавказьких мотивів з елементами українського мелосу. Мініатюри з фільмів і килим з колажів дозволили усім присутнім доторкнутися до нерозгаданого світу збирача снів. З двадцять четвертого по двадцять шосте січня в Arcane ART Gallery можна було подивитися ретроспективу фільмів Сергія Параджанова, що принесли йому всесвітнє визнання. Не випадково, що ця подія відбулася в стінах Arcane ART Gallery, що присвячена об'єктивному мистецтву, яке знаходиться поза рамками будь-яких стилів і напрямів. Воно ґрунтується на загальнолюдських вічних істинах і цінностях та працює не із зовнішніми проявами, а з глибинними серцевими нотами людського розуму. Гості галереї могли також познайомитися з новими роботами Галини Москвітіної серії «Sundrops» і «Prayer», які нещодавно повернулися з Лондона з виставки в High Hill Gallery і присвячені світлу, любові, щастю і свободі людського духу.